Все змінилось. Змінилась країна, змінились ми. Ми вже ніколи не будемо такими простодушними і наївними, якими були раніше. Сьогодні ми вимагаємо від влади конкретних дій, конкретних результатів. По суті, політична партія – це фірма, яка отримує від нас за допомогою величезного всеукраїнського тендеру соціальний підряд і має його виконати, а якщо не виконає, то піде геть. Сьогодні ми вимагаємо від політичних партій конкретних результатів, а також, щоб було зрозуміло, в які терміни ці результати будуть досягнені, де ви візьмете гроші на те, що пообіцяли, і як ви їх потратите. Ми також хочемо знати, хто буде відповідати за те, якщо ви не виконаєте те, що пообіцяли. Кого прийдеться бити в тому разі. І це обов'язково. Ніяких абстракцій, ніяких популістських рішень. Тільки конкретні дії, тільки конкретна відповідальна програма, яку ви покажете нам перед виборами.